У сороковому році, коли американське суспільство категорично не хотіло втручатися у війну в далекій Європі, британці зняли фільм «London Can Take It» – «Лондон вистоїть». Це була стрічка про вісімнадцять годин варварських бомбардувань Лондона Люфтваффе. Тоді загинуло майже пів тисячі британців. Міністерство інформації Великої Британії організувало показ фільму по цілій Америці. Його демонстрували в кожному місті, де був кінотеатр. Під впливом побаченого громадська думка поступово схилилася на бік Британії. Саме тоді президент Рузвельт зміг подолати опір ізоляціоністів і провести свій знаменитий ленд ліз. Вторгнення Росії в Україну відбувалося вже за нових умов, в прямому етері. Всі жахи світ бачив наживо. Але що довше триває війна, то більше зусиль потрібно, щоб втримати увагу світу. Новини з цією функцією вже не справляються, і навіть найжахливіші злочини Росії в Україні часто минають повз мейнстримні медіа. Але нам потрібно не лише фільмувати жахіття, а й показувати світові себе, свою культуру, нашу історію, наших людей, наші здобутки і наші втрати. Саме тому така політика називається стратегічною культурою, і вона обов'язково дасть свій результат. А кіно – один з найкращих її інструментів, адже це дуже делікатний і м'який засіб, але водночас з тривалим ефектом і величезним охопленням.